Voidfall – це велика єврогра, яка чомусь маскується під космос. Насправді там все детерміновано ще до початку боїв, тому е, мій, моя цікавість до неї трохи спала. Та все ж таки хотілося зробити органайзер. Тож, верхня частина компонентів – це планшети гравців. Я їх не упорядковував, а от всі інші компоненти вже знаходяться по своїх домівках. Починаючи з блоку гравця, тобто планшетка, планшетка для підрахунку очок, стартова рука та пластикові компоненти, плюс ті блоки, що ставляться кожен раз на початку партії. Таких блоків чотири під кожного з гравців відповідного кольору. Це блок для цілей або агенда. Розроблено таким чином, щоб їх можна було перетасувати, покласти поруч відповідно планшетку і таким чином вже грати. Тобто такий собі імпровізований тримач для карток. Далі кораблі, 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 кораблі. Я не став їх е, робити єдиним цільним блоком, оскільки під час партії не завжди зрозуміло, які з них будуть приймати участь у грі, які ні. Тому такими окремими блочками. Фліт воєнборнів, токени для торгівлі, маркери Corruption, безпечні планети, трохи в зворотньому напрямку, але як є. Токени нагороди та реклейм. Відповідно, в мене вони в мішечках, і бокс розроблено таким чином, щоб мішечки вклалися. Якщо ні, їх можна затасувати, всі ж коробочки затягнути і використовувати. Маркери Void Шторму, дві плашечки, А, і картки. Тут я поєднав нульові події та першого рівня, оскільки вони час від часу використовуються, час ні. І, а, відповідно, можна використовувати під час гри в цьому ж тримачі. Далі токени установки, гільдії, слави. Слави, відповідно, три, чотири, п'ять та один, два. Всі ці коробки уніфікованого розміру для того, щоб їх можна було ставити а, як сюди, так і ну, в будь-якому порядку. Коробочка з кубиками, теж не розбивав, вони тут цілком. Малі картки блоком, відповідно, розраховано під протектори а, до дев'яноста мікрон, це алерти. Великі картки єдиним блоком, події, фокуси та все, що є, окрім стартових. Тайли поля. Таким чином їх можна дістати. Або ж за потреби просто цілковито. Бій та покращення. Тут ті плашки, які відповідають за те, які кораблі будуть приймати участь у грі. Харбінгер катастроф, щоб вони були простіше діставати, таким от трохи дивним чином зробив, але мені рішення подобається. І основний блок, без якого цю гру складати буде значно довше та важче, це ваші доми, оскільки для кожної гри під час підготовки треба обрати чотири і зібрати повний комплект, зробив отаку панель, тобто дістали відразу все, що потрібно. Тут картки технологій, картки стартові, картки можливостей, все, що має бути від відповідного дому. І таким чином вони тут організовані. І відповідно зворотній процес.
На цьому на сьогодні все. Па-па.